В ефірі Evening News мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Україна відзначає десяту річницю початку Революції Гідності. Подія, яка змінила долю України і світу. Вона почалася як мирний протест студентів і громадських активістів проти рішення влади призупинити євроінтеграцію, але переросла в масштабне народне повстання. Революція Гідності стала символом боротьби за свободу, демократію та європейське майбутнє нашої держави. Вона показала, що українці готові відстоювати свої права та свободи навіть ціною власного життя. Президент України Володимир Зеленський заявив, що перемога Революції Гідності була першою перемогою у війні проти Росії.
Десять років тому ми розпочали нову сторінку боротьби. Десять років тому українці провели свій перший контрнаступ проти беззаконня, спроби позбавити нас європейського майбутнього, проти нашої неволі. Десять років тому люди об'єднались не лише проти чогось, але й передусім за себе. Кожен за кожного. Всі ті, хто після силового свавілля відчув, це б'ють і мене, це боляче і мені, це удари по справедливості і правді, свободі, по нашому спільному завтра. Яким воно буде, якщо ми промовчимо, проковтнемо, будемо боятись, а не боротись? І тоді фактично відбулась перша перемога у сьогоднішній війні.
Державне бюро розслідувань закінчило розслідування у вісімдесяти двох кримінальних провадженнях щодо злочинів, вчинених під час Революції Гідності. Винесено сорок вироків щодо сорока дев'яти осіб, зокрема екс-керівників держави, правоохоронців та активістів. Найбільш масштабним є розслідування щодо тодішньої найвищої влади, зокрема президента, міністра внутрішніх справ, голови Служби безпеки. Слідчі встановили, що вони віддавали накази і приймали рішення застосовувати вогнепальну зброю проти мирних учасників акцій. У результаті загинули шістдесят сім людей і понад вісімсот були поранені. За злочини проти Майдану лише цього року отримали підозру шістдесят шість осіб.
Підозри двом народним депутатам за один день. Спеціалізована антикорупційна прокуратура та Національне антикорупційне бюро впіймали народних обранців на спробах підкупити чиновників із фонду ліквідації наслідків збройної агресії Р Ф. Так, нардеп від «Слуги народу» Андрій Одарченко прагнув отримати з фонду гроші на ремонт підконтрольного йому об'єкта інфраструктури. І за це пропонував хабар у криптовалюті на суму, що відповідає п'ятдесяти тисячам доларів. А обранець від, слуг... від групи «За майбутнє» Сергій Лабазюк розраховував отримати для своєї компанії підряди на відбудову інфраструктурних об'єктів. Обидва сподівалися підкупити голову Держагентства відновлення і розвитку інфраструктури Мустафу Найєма. Тепер обом світить ув'язнення на термін від п'яти до десяти років. Плідний день сьогодні не тільки в правоохоронців, а й у міжнародних відносинах. У День Гідності та Свободи українську столицю відвідали одразу троє європейських високопосадовців. Президент Європейської ради Шарль Мішель прибув до Києва з неоголошеним візитом. Він зустрівся з президентом Володимиром Зеленським, щоб обговорити подальші кроки на шляху до вступу України в Є С. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, який також прибув до Києва зранку, оголосив про новий пакет військової допомоги на загальну суму один мільярд триста мільйонів євро. У пакеті чотири системи протиповітряної оборони «Айріс-Ті», артилерійські боєприпаси тощо. Приїхала до Києва і президентка Молдови Майя Санду. Вона провела переговори із Зеленським і Мішелем. Говорили теж про вступ до Євросоюзу і України, і Молдови, а також про зміцнення регіональної безпеки та подальші реформи. Новий міст через річку Ірпінь у Романівці відкрили на Київщині. Його попередника підірвали на другий день повномасштабного вторгнення росіян. Та навіть зруйнована переправа лишалася єдиним шляхом, щоби евакуюватися для мешканців захоплених населених пунктів області. Світлини дороги життя облетіли весь світ. Через Романівський міст вдалося вийти приблизно сорока тисячам людей. Нова переправа завдовжки сто п'ятнадцять метрів, а завширшки вісімнадцять. На ній по дві смуги руху в обох напрямках. Міст обладнаний системою освітлення й усіма необхідними інженерними спорудами. Щоб пересуватися було безпечно, зокрема, є вело та пішохідні доріжки. А от залишки підірваного мосту зберегли. Вони мають стати частиною меморіального комплексу на згадку про визволення Ірпеня та оборону Києва. Літаки летять, будемо всіх перевозити. Міжнародний аеропорт Бориспіль та американська інфраструктурна компанія «Ейком» підписали меморандум про відновлення та модернізацію інфраструктури летовища та авіаційного сектору України в цілому.
Фірма брала участь у повоєнній відбудові Іраку, Афганістану та Боснії, а також відновлювала після стихійних лих Непал, Гаїті, Японію та Індонезію. За оцінками експертів, відновлення аеропорту Бориспіль може тривати від двох до п'яти років. Однак адміністрація наголошує, роблять все можливе, аби приймати літаки вже за місяць після закінчення війни. Видання Forbes опублікувало список найбільших сільгоспкомпаній, які й далі працюють в Україні. Проте з-поміж двадцяти лише чотири показали прибутки. Решта працювали у збиток. Це свідчить, що навіть великим агрохолдингам зараз важко. Що вже й казати про дрібніших українських фермерів, перед якими скоро постане новий виклик. Вже з першого січня максимальний розмір земельної ділянки, який може придбати одна особа, збільшиться в сто разів. Із нинішніх ста гектарів до десяти тисяч. Щоб цьому запобігти, на сайті президента зареєстрували петицію. Аграрії вимагають до закінчення війни та ще на два роки після перемоги відкласти збільшення максимальної площі сільгоспземель в одних руках. Адже це знищить малий та середній фермерський бізнес, який не може конкурувати з великими агрохолдингами. Ось як ініціативу прокоментував директор науково-виробничої фірми «Перлина Поділля» Сергій Іващук ексклюзивно в ефірі Ukraine World News.
В аграріїв, умовно кажучи, просто немає фінансового ресурсу ні в аграріїв, ні тих, хто працює сьогодні в Україні, умовно кажучи, чесно, для того, щоб викуповувати земельні ділянки до десяти тисяч гектарів землі. В умовах військового ще й стану кожну копійку, яку заробляє аграрій, якщо він її десь заробляє, він її направляє на підтримку Збройних сил. Ну, зрозуміло, зарплата, паливомастильні матеріали, забезпечує бізнес. Все інше він направляє. Коли, умовно, ліміт збільшується з ста гектарів до десяти тисяч, землю забирають, умовно кажучи, і купують ті, в кого сьогодні є ресурси. Ресурси є сьогодні в великих компаній, які мають доступ до міжнародних, умовно кажучи, ринків фінансового капіталу, і є в тих, які якимось незаконним шляхом отримали гроші, там, умовно кажучи, будучи на якихось там тендерах в минулих роках.
ку ар-код петиції на екрані. Наведіть ваш гаджет, щоб долучитися до ініціативи. За тиждень вона набрала понад дев'ятнадцять тисяч підписів. Коли буде двадцять п'ять тисяч, її розгляне президент. Автор петиції – голова Всеукраїнської аграрної ради Андрій Дикун. Він твердить, маємо разом відстояти рівні можливості для аграріїв, які підтримують зе ес у, допомагають населенню. Українські фермери виступають не проти ринку землі. Вони просять державу підтримати їх та залишити можливість придбати паї після перемоги.
Уперше за тридцять років Національний заповідник Києво-Печерська лавра відкриє для відвідування Велику Лаврську дзвіницю. Пустити туристів на майданчик вирішили після реконструкції. На четвертому, раніше недоступному рівні дзвіниці дзвони. Їх встановили ще тисяча дев'ятсот третього року. Охочих піднятися просять мати зручне взуття, бо доведеться здолати триста сімдесят чотири сходинки. Сам оглядовий майданчик на висоті сорок сім метрів. Із нього відкривається панорамний вид на Київ, тож відвідувачі матимуть змогу побачити знакові пам'ятки української столиці з нового ракурсу. Із Лаврської дзвіниці видно далеко і, можливо, навіть вийде побачити затор, який найближчими днями утвориться на іншому боці Києва, адже з двадцять другого по двадцять восьме листопада через ремонт тимчасово обмежать рух на вулиці Богатирській у напрямку виїзду з міста. Водіям виділять одну смугу в зустрічному напрямку. Автовласників просять врахувати обмеження при плануванні маршруту. Зникла ще в минулому столітті, а тепер потрапила в пастку, точніше, фотопастку. На території Чорнобильського заповідника зафіксували рись євразійську, яку вважали зниклим на українському Поліссі видом. Як повідомили в адміністрації заповідника, рись зазнімкували кілька разів, що свідчить, вона не просто зайшла з території сусідньої Білорусі, а оселилася на цій території. У повідомленні додають, поява цього пухнастого хижака з китичками на вухах свідчить про поступове відновлення екосистеми. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. На цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.